Один момент я розкажу. Мій перший стендап-концерт, ну, один з перших, в Франківську, проходив на три людини, продалися три квитка. І я думав, що я, ну, взагалі нікчема, нічого, гірше не буває, да.
Гірше не буває.
Ну, це фіаско.
Але, виявляється, буває.
Вчора на фільмі дивлюсь концерт Океану Ельзи в Жовкві. Два квитка, блядь.
Цікаво, хто поб'є рекорд, кого був один.
Але ну, класно, що в цьому фільмі, типу, не все, знаєш, таке лучезарне і таке глянцеве.
Да.
Там показуються і складні моменти гурту, да?
Ну і ще, що мене зачепив момент, блін, але я заспойлерю стільки. Ну, наперед.
Ми виріжемо, якщо що.
Так, а скажіть, да, не спойлери, я завтра йду, до речі,
Якщо що, виріжемо.
Ідеш? Блін, а так хотілося заспойлерити,
дивитися, я ще не бачив.
А про що ти хоч?
дуже потішив.
Про що ти скажи? Ні, це не треба.
Блін! А пам'ятаєте, я питав, а що пахне?
Дивіться, про це не треба, бо це ти що? Ну, тут же діти, вашу ж програму в Ютубі діти
Це я так там поржав, дуже класно.
Та де?
дивляться.
Це правда, всі діти.
Так,
Да-да-да-да-да-да.